Вітаю всіх в цей вечір, коли ми роздумовуємо над Словом Господнім, звершуємо молитви, то хотілося б згадати таку цікаву історію Ісуса Христа і його учня Петра. Це, так можна сказати, одна із останніх подій, коли Христос був з учнями, і він питав Петра, ми дуже гарно знаємо цю історію, коли Ісус питав Петра, чи ти любиш мене? Але в цей вечір хотілося б згадати і наступні слова, тому що часто ми згадуємо тільки це. І це важливе, тому що чи любиш ти мене – це одна із головних умов бути учнем Христа, бути послідовником Христа. Христос не хоче, щоб ми йому просто так служили. Просто тому що так батьки нас навчили, тому що так сказали брати чи сестри, а тому що ми його любимо. Це головна умова, коли ми йдемо за Христом. Але наступні слова і наступна історія, що відбулося в житті Петра, друге повчання, яке сказав йому Ісус. Ісус його відкликав, тому що ми дивимося по історії, то вже там був тільки Ісус і Петро. Христос йому сказав, якою смертю помре і Петро, а потім скаже йому: «Іди за мною». Ми бачимо, що Петра не злякала ця новина, що він постраждає за Христа. А другий крок, Христос каже: «Іди за мною». Петро по своїй натурі був людиною, який любив бігти спереду Ісуса. Любив планувати так, як він це бачить, говорити те, що він розуміє. Він постійно йшов спереду, і неодноразово він спотикався і падав. Тому Христос йому дав наступний важливий урок – це іти за Христом. «Іди за мною», Христос йому каже, не біжи попереду мене. Тоді зустрінешся зі силами сатани, ти не будеш один. Дозволь мені іти попереду тебе. Це велике благословіння також і для нас. Ми інколи любимо побігти, піти, тому що ми знаємо, як робити, які рішення приймати, що говорити, що я маю робити сьогодні, завтра, через місяць. І часто ми спотикаємося, тому що ми самі. Сатана перемагає нас, тому що ми самі. Наступний крок, наступний урок, який Христос преподав Петру, це коли вони йшли вдвох, а Петро побачив апостола Івана, який йде ззаді них. І Петро каже, що буде з ним, яка його відповідальність перед тобою, яке його служіння, як він помре, яке його життя буде. Христос йому відповів дуже і дуже гарно. Що тобі до того? Ти іди за мною.
Інколи ми цікавимося, як людина живе, що вона робить, що вона робить для Бога. І нехтуємо своєю відповідальністю. Забуваємо за себе. Давайте будемо пам'ятати те, що Христос дає кожному особисту відповідальність. Він вимагає, щоб ми з любов'ю виконували цей обов'язок. І один з головних обов'язків, який дає Христос кожній людині, це йти за Христом. Каже Христос, ти іди за мною. Ось твій обов'язок переді мною. А в іншої людини який обов'язок? То я вже з нею говорив, вона вже знає свій обов'язок. Як їй робити, як їй жити. І ще велике повчання мають ці слова. Наше завдання дивитися на Христа і йти за Ним. Чому? Христос надія світу, 776 сторінка. Але в Христі Ісусі ми знайдемо досконалість, дивлячись на Нього, ми змінюємось. Ось чому важливо дивитися на Христа і йти за Ним. Це наша досконалість і це наша сила, це наша перемога. Давайте будемо звертати більше уваги на те, що Христос доручив мені і чи Христос є попереду мене. Амінь.